Братик кролик. А, і навіть фотозони тут є. Зараз зайдемо, подивимося. Я так розумію. А, там іще є така зала. 100 гривень. Дорослим 100 гривень. Так, ідемо. На початку такі кролики, як він лежить. Даша, смотри, як він лежить. Боже, який гарний. Оце в них, оце, я розумію, така кліточка, да, додому, отакий домик їм, да? Морським свиночкам. Дивіться, які вони гарні. Ти тут одна чи не одна? Ого. Оце додому б таке, да, майно їм. Тоді було б гарно їм, это, да? Життя таке було б гарне. А дивися, тут вони не самі. Дивіться. Тут іще такий кролик цікавий. Да? Трошки темненько. Тут навіть назви є. Бургундський кролик. Чорновогнений кролик. Ти чорновогнений кролик? Ти так на котика похожий, схожий на котика. Такий ти гарний. <laughs> А ти що? Привіт. Привіт. Такий ти гарний. Полтавське срібло. О, так, засвічує трошечки. Полтавське срібло, сріблястий кролик. І написано, де вони живуть, відкіля привезені. О, як вони гарно лежать. Ось як вони гарно лежать, <laughs> відпочивають. <laughs> Зайчики. Який ти гарний, як же тебе хочеться потрогати. Європейське срібло, сріблястий кролик. Ой, ой, який ти. Ти кролик, а я зайчик кажу. А ти кролик. Перуанська морська свинка. Я думала, це кролик теж. <laughs> Ангора. Морська свинка, перуанська морська свинка. А я думала, кролик. Дивіться, які вони цікаві. Пухнасті такі.
Радянська шиншила. Чув? Радянська шиншила. Ого. Ого-го. Тьфу-тьфу-тьфу, рости здоровий. Да? Гарний такий, друзі, який він. О. А що, шиншила похожа на кроля?
Ні, це порода великих кроликів.
А порода великих кроликів. Ну, і вони тут їжа в них, водичка, щось тут водички мало, чи може багато не можна. Де вигріб собі містечко таке, чи їм жарко тут, да? Може, жарко їм тут, і вони вигрібають місто, щоб можна було посидіти на прохолодному місці.
И крысы так же делают.
Шиншилочка. Да? Це самі такі бешкетники. Сплять, сплять, набігалися. Боже, в них тут іграшки валяються. І маленькі, і великі, боже, і м'ячики. І домик такий в них, хатинка гарна. Ой, бешкетники. Сплять. Ой, Боже, а тут сім'я маленьких. Ой, який він цікавий. Кастор Рекс. Дивіться, який він. Ой, мамочка, ой, мамулечка. Ой, діточок ти привела. Ой, які ж ви гарні. Тьфу-тьфу-тьфу, які ви гарні. Ой, мамулечка, ось така плюшева, плюшева така. Цікава, <laughs> як шубка. Ой, яка ти зайка. Чи ти кролик? <laughs> А я всі в мене зайки. Оці маленькі. Це ж малесенькі такі зайчики, кролики. <laughs> Всі такі великі, ну дуже великі. Термонський білий термонець. Термонець, ой, які. Фото в них такі гарні. Такі вуха. Новозеландський білий кролик. О, такий. Ось, сидить. Спить, спить, спить. А ці Кастор Рекс. Ой, прикол. Дуже гарна. Порода така цікава, цікава. Ви, малишня, малишня, не фіксуєтеся, малишнятка. А це чорновогнений кролик. Це, я так розумію, він невеличкий. Якщо зрівняти з іншими, то це найменший. <laughs> Да? Один із маленьких, таких невеличких. А це морська свинка. І свинки тут теж. А ти бачиш, тут маленькі свиночки? Дітки, дітки, дітки. Ти бачиш, малесенькі дітки. Дітки. А ну, подивимося. Тут.
Ай, дітки, ой, дітки ж ви маленькі. Боже, які вони великі, да? Я не знала, що вони такі великі виростають. Гарні такі, впитані. Тут можна фотографуватися, але тільки з дозволу. Ой, а ти батько, може, тих маленьких кроликів, ні? <laughs> Ти нам скажеш чи ні? <laughs> Лежить, лежить гарний. Ось. Так, віденський блакитний кролик. Віденський. Ти з Австрії приїхав? З Відня приїхав, ага. Ой, гарні. От характеристики всім. Левиноголовий, левиноголовий. Ах ти, левиноголові? А диви, маленькі які. Левиноголовий, але такий маленький. Маленький, може, це дітки? А це ось Кастор знову. Кастор Рекс. Кастор Рекс. Може, це татусь тих діточок? Такі ви гарні, ну хоч щось балакайте з нами, общайтеся. Спілкуйтеся з нами. Чуєте? Зайчики. Зайчики. Кролики <laughs> маленькі. Ви хитрюги. Да? Розбишаки. Я взагалі не знаю, хто їх оце може заводити в сім'ю. Вони такі гарні з виду, да? А також вони такі розбишаки. Ой, розбишаки. Друга зала. Гладити, годувати, фотографуватися дозволено. Так гарно відпочивають усі. Лапки порозкидали, да? А диви, все чистенько, гарно так, не воняє, запаха немає ніякого неприємного. Тут теж чорненький такий кролик. Ага, вони щось купують, тут можна погодувати їх. А тут така фотозона, мабуть. А тут хто? Ось ти такий гарний, дуже спиш. Ох ти, як з кіно якогось фільму, з якогось фільму великани. Кролі великани такі. Ух, гарні. А може, це великани вони є, виставка великанів якихось? Ну, це ж зовсім такі, як велетні, велетні. Кролі велетні. О, вуха, які в тебе гарні. Навіть черепашка є, така велика. Цікаво, скільки їй років? Скільки їй років?
Щось тут і мушка на неї. Цікаво, можна потрогати, ні? Ти не пам'ятаєш за черепаху?
Я думаю, можна, але смисл.
<laughs> Ну чого, може вона скаже привіт. Ось характеристика якась тут, я не бачу, що тут написано. Тож, яка виставка без папуг? Цих тваринок руками не торкатись. Ага. Понятно. Єнот полоскун. Папужечка. Папужечка. Такий дуже. Він каже, давай їсти мені. Нема коли з тобою розмовляти. А ось черепашечка. Голову хоч висунула. Привіт! Привіт! Черепашка, привіт. Тут вид черепах. Не бачу, що написано. Черепаха леопардова. Або черепаха леопарда. Пантерова або леопардова черепаха. Ага. Так, гарно так зробили. Тваринок руками не піднімати. А тут хто? Ти хто такий? Рижий. А, рижий. Рижий, рижий. Новозеландський червоний. І всі такі возики гарні. <laughs> Гарні такі, да? Такі гарні возики вони. Конячка така. В возиках таких. Цікаво, так гарно. Молодці, гарна виставка. Схоже опять на Рекса оцього, да? Знову на Рекса оцього похоже. Ні? Німецький строкатий велетень. Бачиш, велетень. Строкач німецький метелик. Ага, це інший. Так ви велетні, як з'ясувалося. Да? Ага, цих тваринок на руки не можемо піднімати, але гладити можна, так? Ну, це поїлочки їм тут все є. Ой, так тут і, дивись, і зайчики, <laughs> і місі разом живуть. І бігом тікають, бігом, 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 бігом тікають від мене. Ой, ой. Ну, тут знову морська свинка, карликовий, що-що-що, висловухий баранчик. А то сусіди морських свинок. Ось баранчик цей. Да? Ти маленький, мабуть, ще. Теж велетень, але маленький ще. Французький баран. Ой, які в тебе вушка.
Ой, цікаві, які вушка в тебе, божечка, зайчик, кролик, братик. Французький баран. Такі цікаві вуха. З Англії, виведений в Англії. Ну, в общем, кому цікаво, можете почитати. А це каліфорнійський кролик. Ну, хоч розкажіть нам що-небудь. Моргніть, походіть, зайчики, кролики. Короткошерстий карликовий. Карлик, карлик. Ти карлик.
Не, нельзя, ты не дотянешься до него.
Ти карлик.
Стекло нельзя.
Ось пташечки якісь тут живуть. Хто це? А, хто це такі?
Да, думаешь, что мама его?
Не можу прочитати, не бачу без очків, не бачу, що тут написано. Тож, прочитай, будь ласка. Ти не читаєш? Пиши.
Так, зеброві амадини.
Амадини?
Да.
Оце якісь амадини, зеброві амадини. А ви тут всі однакові? І на горобців похоже, да? <laughs> На горобчики малесенькі, але не горобці.
Угу.
Хвостики такі гарні, малесенькі. Ось новозеландський червоний. Красень, ой, який красень. Ось таким я бачила когось на фото. Хтось брав на ручки і фотографувався. Божечко, хто це? Білка Дегу. Дарина каже, що ось хотіла таку. Да? А що? Це білочка така малесенька. Білочка. А що ви тут ж? А це вони теж тут? А, тут на колесо у них є таке. Ага. А чого ви труситеся? Вам холодно? Ой, ще такі ви цікаві. Ось тут шиншилки. Ну, такі я бачила. Морквою шиншил не годувати. Понятно? Не їдять шиншили моркву. Ось вони тут забралися. Ой, їх тут три. Такі палички в них такі раз, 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 раз. <laughs> Поскакали вниз. Ой, дивіться, які дитятки тут іще. А що, от, якщо це білка дегу, а в них, бачите, який хвостик, як у більш на крисів, да?
Це гризуни.
На крисят похожі. А ці бігають. Мабуть, рекорд треба. Що там, на крос дають. Ось, дивіться, яка маленька. Ось, ось маленька, маленька, ось, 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 лізе, лізе, лізе.
Ой, божечко, ой, божечко.
Ой, там еще маленький.
Да? Там гріється. Вкупі, да?
Да.
Ось дивися, мама, мабуть, мами, батьки. Ой, куди ти полізла таке мале? Шиншили. Біленька. А, тут такий домик у вигляді шиншилки. Я думала, що це шиншила <laughs> стоїть. Ну, ось там просторо їм так гарно тут. Домики. Гріються, гріються. <laughs> Дві тут у них, ти бачиш? Квіточка. А, ні, а, і тут дві. А, і тут дві. Ось ще дві тут. Дійсно, я думала, це один такий сплошний домик, а це тут, ну, перший етаж і другий етаж. Перший поверх і другий поверх. Угу. Це остання шиншилка біленька, бачив, домик заховалася. А тут хто? А тут дві разом. Виставка пухнастих, вухастих, дуже-дуже гарна така. Можна, зараз будемо трошки гладити, кого можна погладити, того погладимо. Ось хочу погладити. Ось хочу погладити. Ой, які ж ви гарні. Ой, сонечки гарні такі. Ой, не нравиться, я так хочу під вусками тебе потрогати. Ой, ну пробач, пробач. Мені ці птички так понравилися. Дивіться, які вони маленькі. Там оці самі такі бешкетники. Такі класні. Мені здається, цим саме весело тут живеться. Ці такі кролики, всякі зайчики, всі понаїдалися, щось сидять, сплять, лапки <laughs> порозлажували, чи як сказати, порозкладали свої лапки, а ці мотаються. Цим саме гарно, мені здається, да?
Угу.
Такі класні. Але мені завжди їх чогось шкода, що в них немає волі. Такі гарні. Гарні птички. Можна ж погладити? Сказали ж можна. Можна я тебе поглажу? Можна я тебе отак потрогаю? Ой, сонечко.
Тоже нельзя трогать.
Ой, сонечко. Цей дуже цікавий, оцей баран, французький баран. Ти ба? Цього трогати не можна.
Ой, Боже, хоч би не розбити твою домик твій. <laughs> Ой, зайчики. Вас теж можна потрогати. Ой, ой, боже, я ж кажу, ну і в баню. <laughs> Ну і в баню. <laughs> Я боюся всіх, і вони мене бояться. А я ж не хотіла вас обіжати. Я хотіла потрогати, тільки погладити. Злякали мене. Дивіться, який гарний, як тільоночок, як на українській мові. <laughs> Да? Як якісь коровки, як тільонок по-українськи. Такий гарнющий. Ой, гарнющий такий. Ой, гарнющий. Я б зараз би тут лягла б з тобою, обняла б тебе і спала. Ну, дома, дома, звісно ж, не тут, дома. Дома гарний такий ти, як дядько. Ну, тут можна фотографуватися. Я б теж хотіла сфотографуватися. Ти не хочеш? Дивіться, які, коли така ще буде нагода сфотографуватися з таким кроликом. Пухастий такий ти заєць, кролик. Ой, ти моє сонечко. Ой, які ви гарні. Зараз хочемо сфотографуватися. Дивіться, вони тут дивляться друг напроти друга, наблюдають. Вон черепаха, здрасте. Добрий день. Ти мух поганяй. А тут на панцирі муха сидить. Чи нічого страшного? А? Ти не замерзла? Сидіть на місці. Походи хоч трошки. <laughs> Такі класні. Прям дуже гарні твариночки. Це, я так розумію, велетні просто. Не перекормлені, не відгодовані такі, що не можуть ходити. Ну, це ж просто вони такі гарнющі, велетні. Гарні, гарні твариночки. Як гарно він їсть, кролик. І роздивляється. Каже, ну що там розказують, що там вони? Ще ходять? Не надоїло? Ох ти заєць, ох ти кролик, який красивий, гарний, ой, гарний. Виставка шикарна. Хто буде, в якому місці, якщо буде в вашому місті така виставка, приходьте, дивіться. Дуже гарна виставка. Такі вони зайчики, такі кролики. Кролики-зайчики. Гарні. Ну, відпочивають. Відпочивають. Такий кудряшка, кудряшка, да? Ти кудряшка? Тебе трогать можна, да? А, ну можна я тебе потрогаю? Можна я тебе потрогаю? Ой, який ти ж, боже, боже. Ой, боже, боже. Ось така виставка гарна. Дуже емоції отримали на всі 100.